У Великодню суботу дві тисячі двадцять п'ятого року знову Бог послав для всіх християн цілого світу свій великий дар – сходження благодатного вогню у Єрусалимському храмі гробу Господнього, дар, який замовчують вороги Христові, а найбільш затяті посеред них намагаються його заперечити. Минулого року я зробив відео про благодатний вогонь, у якому говорив таке: благодатний великодній вогонь таки наділений надприродними властивостями, адже в перші хвилини його появи люди в Єрусалимському храмі гробу Господнього притуляють цей вогонь до обличчя, до рук, і він не опалює волосся, не залишає жодних опіків на шкірі та не викликає больових відчуттів. На численних світлинах та відео зафіксовані ці факти, як віряни вмиваються благодатним вогнем, тримають над ним руки, притуляють його до волосся та тканини. І цього року ми побачили те ж саме. Благодатний вогонь віряни притуляють до рук, обличчя, волосся, і він не опалює, не завдає опіків. Від нього ніщо не спалахує, окрім свічок. Жодного разу за всю історію у Єрусалимському храмі гробу Господнього не було пожежі. Деякі ЗМІ пишуть, що, мовляв, цей вогонь не залишає опіків лише перші декілька секунд, але насправді набагато довше, декілька хвилин і навіть кільканадцять хвилин. Що я помітив на цьогорічному відео із Єрусалимського храму гробу Господнього? Чи можете навести мені такий приклад, коли звичайний вогонь отримує відповідні властивості? Чи можете навести такий приклад, коли якийсь інший вогонь не опалює навіть волосся і коли він не залишає опіків? Я спробував набрати в пошуковій системі слова «вогонь, який не залишає опіків», і виявилося, що немає такого вогню на нашій планеті, окрім благодатного вогню, який сходить уже близько двох тисяч років щоріч перед Великоднем. Чому ж цей вогонь не палить, не пече, і чому він сходить із неба? Адже неможливо повірити у ту версію ієрархів Р П Ц, відому зі слів диякона Р П Ц Кураєва, що нібито кожен із патріархів єрусалимських, які тільки були в історії, є святим чудотворцем, здатним створити стихію такого унікального вогню за допомогою запальнички.
Та й арабський математик Аль-Біруні, який, природна річ, був мусульманином, тобто ніяк не міг бути апологетом християнства, також залишив свідчення про сходження ангела Божого, який передає цей небесний вогонь патріарху. Жив він у десятому столітті, і ось що він сказав. Навколо скелі розташовані відкриті галереї, на яких розміщуються мусульмани, християни та всі інші, хто прийшов до місця гробу цього дня, вклонитися перед Богом та помолитися до нього від півдня до вечора. Приходить мазурин головної мечеті, імам та емір міста. Вони сідають біля гробу, приносять лампади, які ставлять на гріб, бо він є закритим. Християни перед тим гасять свої світильники та лампади і чекають, поки не побачать, що чистий білий вогонь запалив лампаду. Від неї запалюють вогонь у головній мечеті та в церквах, а потім пишуть у столицю халіфату про час сходження вогню. Один із правителів замість гноту вставив у лампаду мідь, щоб вона не могла горіти. Але коли зійшов вогонь, загорілася й мідь. Як бачимо, сходження благодатного вогню в добу середньовіччя носило надрелігійний характер. Так само і в наш час беруть участь у цьому обряді багато арабів ісламського віросповідання, їх тут не менше, ніж християн різних конфесій, узятих разом. І при цьому кожному зрозуміло, що мусульмани ні за що б не визнали це чудом, те, що відбувається в християнському храмі, якби протягом століть щоріч не переконувалися в надприродному характері цього дійства. Отож, чому цей вогонь не палить, не пече, і чому він сходить із неба саме в Великодню суботу, а не на Великдень чи в інший день? Ці питання не є зайвими, адже мало хто знає на них правильну відповідь. Найперше пригадаймо, що свого часу Бог з'явився Мойсею на горі Хорив у вигляді палаючого куща, неопалимої купини, куща, з якого почувся голос: «Не підходь ближче і зніми взуття своє, бо земля ця зробилася святою».
Земля на горі Хорив освятилася від Божої присутності, а підходити ближче до Бога Мойсей не мав права, бо був неосвяченим. А тепер пригадайте слова Ісуса Христа: Бог є Духом, і вшановувати Його потрібно у дусі та істині. А також інші слова Ісуса Христа: «Вогонь на землю я прийшов звести, і як я прагну, щоб він уже розгорівся». Тут йдеться про Святого Духа, який є вогнем, що не обпалює, але навпаки оживляє. І саме у вигляді язиків полум'я, що не обпалює, зійшов Дух Святий на апостолів. А тепер спробуймо дати відповідь на питання, чому це сходження Святого Духа відбувається саме у Великодню суботу. Тут потрібно пригадати, де був Христос у період між своєю хресною смертю в Страсну п'ятницю та своїм воскресінням на світанку в неділю. І відповідь на це запитання дуже проста. Перебував на своєму небесному Божому престолі. А тепер пригадайте слова Ісуса Христа. Воістину кажу вам, краще буде для вас, аби я пішов, бо якщо не піду від вас, то Утішитель не зможе до вас прийти. І апостол Ян пояснює, що Утішитель – це Дух Святий. Кажучи іншими словами, без відкуплення християн, втіленим Богом на Голгофському хресті, не було б можливим сходження Святого Духа на апостолів, а через них на всю церкву. І щороку, починаючи із вечора Великоднього четверга та до самого Великодня включно, відбувається пригадування християнами усієї містерії освячення Богом людини, починаючи із її відкуплення Богом і закінчуючи Божим Воскресінням. А сходження благодатного вогню в Великодню суботу – це виповнення цих слів Ісуса Христа, про які я сказав: «Воістину кажу вам, краще буде для вас, аби пішов я, бо якщо не піду від вас, то Утішитель не зможе до вас прийти». У Великодню суботу ще не відбулося Воскресіння Господнього, але Христос був уже на небесному престолі, і відкуплені ним люди отримали право отримати благодать Святого Духа.
І благодатний вогонь – це щорічне чудо Боже, яке підтверджує для нас цю істину. Адже люди отримують не просто вогонь з неба, але разом із ним радість Святого Духа, про яку сказав Христос у своїй архірейській молитві, записаній в Євангелії від апостола Йоанна, аби радість мою досконалу вони мали. Немає радості досконалої поза Святим Духом. І ця радість Святого Духа поширюється із цього святого місця по цілому світу, де тільки люди щиро святкують Воскресіння Господнє. Ще одне важливе питання полягає в тому, чому благодатний вогонь через деякий час втрачає свої надприродні властивості і починає пекти та палити. А відповідь тут дуже проста. Дух Святий залишає людей із тієї простої причини, що вони стомлюються перебувати в його благодаті і знову повертаються до марнотного своїми думками. І насамкінець тут буде дуже доречним пояснити слова Божі із Откровення. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Те, що Бог дає всьому початок і бачить кінець кожного явища, це всім зрозуміло, адже Бог вічний. Але чому сказано «я перший і останній»? Адже слово «останній» нібито не в'яжеться зі словом «вічність». Теологи ці слова Христа Вседержителя не пояснюють, а спробував їх пояснити лише Леонардо да Вінчі. На його думку, всі людські душі – це немов іскри від вогню Духа Божого, які колись повернуться до свого джерела і перестануть існувати самостійно, а натомість стануть частиною Бога. Але насправді ці слова із Откровення мають дещо інше значення. Христос є першим і водночас останнім втіленням Духу Божого, що власне й помітно із Євангелія, а саме із цих слів Ісуса Христа. Воістину кажу вам, геть усі, що були переді мною, злодії та розбійники, але вівці їх не послухалися. А сказано це про тих релігійних шарлатанів, які видавали себе за Месію перед першим приходом Ісуса Христа. А про тих, хто видаватиме себе за Месію після Христа, тобто після земного життя Ісуса Христа, сказано так: «І з'являться численні лжехристи та лжепророки, Зокрема, тут йдеться й про наш час, коли багато себе видають за Месію, тобто за Христа, попри те, що в Євангелії записано про другий прихід Месії, як про явище, яке люди на всій землі одночасно бачитимуть у небі. Фарисеї свого часу вимагали від Ісуса Христа знамення, якогось такого чуда на зразок сходження благодатного вогню. Але вимагали вони це не для того, щоб повірити в це чудо, але для іншого, аби звинуватити Христа в чаклунстві. І Христос відповів їм: не дасться знамення роду цьому, окрім знамення пророка Йони. Маючи на увазі триденне перебування Йони в череві китовому, після якого він неушкодженим вийшов на берег. Отож сходження благодатного вогню в Єрусалимському храмі гробу Господнього – це те щорічне знамення, яке Христос посилає не сучасним фарисеям. Вони все одно ні в що святе не повірять, перебуваючи в залежності від диявола, але знамення для тих, хто вірить, надіється і любить Бога та прагне, аби для кожної людської душі був відкритим шлях до її спасіння.